Секрет щасливої мами. Чому твій відпочинок важливіший за все? Ти знала, що вісімдесят сім відсотків мам не пам'ятають, коли востаннє спали сім годин підряд? Це жахлива цифра, правда? Якщо ти теж ловиш себе на думці, що втома вже стала твоїм другим іменем, залишайся тут. Бо я поясню, чому твій відпочинок важливіший за борщ, ідеальну підлогу чи зайві розвивалки. Блок перший. Міф про самопожертву. Нам з дитинства кажуть, хороша мама жертвує собою. І що маємо? шістдесят вісім відсотків молодих мам в Україні вже на межі вигорання. Постійний стрес піднімає кортизол так, що твій мозок працює, як у топ-менеджера перед дедлайном. Але дитині потрібна не супергероїня, що падає з ніг, а стабільна, спокійна мама. Блок два. Що відбувається з мозком? Коли ти не відпочиваєш, у мозку вмикається режим виживання. Кортизол росте, серотоніну стає менше, а емпатія падає на сорок відсотків. І найгірше, дитина відчуває твій стан і теж підвищує власний рівень стресу. Це нейрохімічний зв'язок. Твій стан дорівнює її стан. Блок три. Мама як контейнер. Уяви, ти посудина. Якщо всередині шторм, дитина тоне. Якщо вода спокійна, вона може грати, досліджувати і відчувати безпеку. Стабільна мама – це стабільна дитина. Це не красиві слова, а хімія мозку. Блок чотири. Дзеркальні нейрони. Діти копіюють усе. Якщо ти ігноруєш себе, вони вчаться того ж. Якщо ти знаходиш час на паузу, вони бачать – мої потреби важливі. Це найкращий урок самоповаги, який ти можеш дати дитині. Блок п'ятий. Опір у голові. Мозок шепоче: я погана мама, якщо відпочину. Це когнітивне викривлення. Насправді світ не зруйнується, якщо ти не зробиш усе ідеально. Навпаки, дитина вчиться гнучкості та здоровому ставленню до життя. Блок шостий. Три маленькі кроки. Перший. Правило п'ятнадцяти хвилин. Твій острівець спокою зранку. Уяви, ще ніхто не прокинувся, дитина спить. Ти ставиш будильник на п'ятнадцять хвилин раніше, і цей час тільки твій. Чашка кави, гарячий чай, тиша, кімната без іграшок, без хаосу. Ці хвилини – твій особистий острівець перед штормом дня. Це не розкіш, це твоє технічне обслуговування, інвестиція в емоційний банк, яка дає ресурс на цілий день. Другий. Я не ідеальна. Достатньо. Дозволь собі робити щось на сімдесят відсотків. Ми звикли до ідеалу. Все має бути ідеально, прибрано, нагодовано, випрасовано. Але знаєш що? Це виснажує.
Спробуй інший підхід. Щодня обери одну справу, яку зробиш на сімдесят відсотків. Не прасувати кожну футболку, просто скласти. Не вечеря з п'яти страв, а піца чи проста паста. Ти зекономиш час і сили, і головне, твій внутрішній критик почне замовкати, бо ти дозволяєш собі бути людиною, а не роботом. Третій. Партнер по дихальній паузі. Обмін емодзі і тридцять секунд спільного глибокого дихання. Це геніально просто. Домовся з подругою мамою. Коли хтось із вас закипає, надсилає емодзі, умовний знак «дихати». А у відповідь коротке голосове – тридцять секунд глибокого, спокійного дихання. Тільки звук. Це швидше за няню, дешевше за терапію і працює миттєво. Ти відчуваєш, ти не одна, і мозок отримує сигнал «Стоп, можна заспокоїтися». Блок сім. Як просити допомогу. Це не слабкість. Коли близькі допомагають, у них виробляється окситоцин, гормон любові. Ти не забираєш, ти даєш їм можливість відчути себе важливими. Блок вісім. Швидкий антидот на дев'яносто секунд. Техніка дихання чотири сім вісім. Сядьте або ляжте у зручне положення. Повний видих. Зробіть повний видих через рот зі звуком хух. Вдих. Через закритий рот повільно вдихніть через ніс, рахуючи подумки до чотирьох. Затримка. Затримайте дихання, рахуючи до семи. Видих. Повільно і спокійно видихніть через рот, рахуючи до восьми з характерним свистячим звуком. Повторіть цикл три-чотири рази або поступово доводячи до чотирьох циклів, поки не відчуєте розслаблення і твій пульс падає на дванадцять відсотків. Дитина бачить і вчиться саморегуляції. Твій відпочинок не розкіш, а необхідність. Вибери сьогодні один крок і напиши в коментарях, який саме. Це буде твоя маленька обіцянка собі. І, звісно, підписуйся. У наступному відео я розповім, як побороти війну у стосунках та що відбувається у відносинах в умовах стресу.